Він був досвідченим політиком та одним із перших українських дипломатів, засновником Генеральної військової канцелярії Першого міністерства зовнішніх та внутрішніх справ, реорганізатором козацької розвідки, одним із найінтелектуальніших гетьманів того часу, вмілий адміністратор та хоробрий воєначальник. Усе це про гетьмана Івана Виговського. Іван Остапович Виговський походив із древнього шляхетського роду, отримав хорошу освіту, володів польською та латиною, російською мовами. Герб гетьмана Великого князівства Руського Івана Левове Серце Виговського тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року єдиний відомий на сьогодні приклад, де в одному щиті поєднано державні герби Польщі – Білий Орел, Литви Білорусі та Руси України, Речі Посполитої трьох народів. Свою військову кар'єру він розпочав товаришем у польському найманому війську. Згодом став ротмістром, відзначився хоробрістю та завзяттям. З тисяча шістсот сорок восьмого року активний прихильник Богдана Хмельницького. Він брав участь в усіх знакових битвах того періоду. В битві під Жовтими Водами відважно бився з ворогом. Після втрати коня став до пішого бою та був поранений і захоплений в полон. Тричі намагався втекти, і його вже прив'язали до гармати, та в останній момент його викупив Богдан Хмельницький. З того часу Іван Виговський отримав посаду писаря та зайнявся створенням першого українського міністерства зовнішніх та внутрішніх справ – Генеральної канцелярії. Саме цей орган став справжнім державним органом тогочасної України, адже сюди надходила військово-політична інформація з усіх кінців України і зарубіжних держав. Тут приймалися і звідси відправлялися численні посольства і ухвалювалися важливі державні рішення. Однією з найвидатніших перемог українського війська була Конотопська битва восьмого липня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, коли козаки під проводом гетьмана Івана Виговського вщент розгромили стотисячну московську армію. Звісно, про це не згадувалося, оскільки ця армія завжди була непереможною. Хоча вправні дії козаків тодішніх і козаків теперішніх гарно спростовують такі факти. По смерті Богдана Хмельницького Виговський отримав гетьманську булаву і став регентом майбутнього гетьмана Юрія Хмельницького. Важким стало для нього це гетьманство. Становище України погіршувалося на очах. Незгоди, заздрість, міжусобиці роздирали країну, розпалася коаліція, яка хоча б трохи підтримувала Україну. Московська знать була невдоволена вибором гетьманом Івана Виговського, оскільки боялася його розуму і досвіду, і намагалася шкодити йому на кожному кроці. Врешті їм вдалося поширити ворожнечу, прихилити на свій бік частину старшини. Іван Виговський віддав гетьманську булаву Юрію Хмельницькому, а сам поїхав на Волинь.
На жаль, Юрію Хмельницькому не вистачило батьківської вдачі та таланту. Він зрікся булави та постригся в ченці, а Україну охопила руїна. Країна розділилася на правобережну та лівобережну. Іван Виговський, який мріяв про єдину незалежну Україну, намагався завадити цьому. Хотів знову стати гетьманом, але програв Павлу Тетері. Та все ж не залишив спроби повернути собі владу. Його звинуватили у підтримці повстання Дмитра Сулими і розстріляли в невеликому селі на Київщині. Постать Івана Виговського і досі неоднозначно розглядають історики сучасності. Одні возвеличують, пам'ятаючи про створення Генеральної канцелярії та організацію потужної розвідки та контррозвідки, яка по суті стала першою в Україні. Інші звинувачують у підтримці Польщі та нехтування вольностями війська Запорізького, визнання верховенства старшинської влади, що призвело до послаблення, а згодом і розпаду держави. Що ж, не помиляється той, хто нічого не робить. А нам слід добре засвоїти цей урок, запам'ятавши, що сила наша в єдності. На честь гетьмана Івана Виговського названо п'ятдесят восьму окрему мотопіхотну бригаду та п'ятсот сороковий Львівський зенітний ракетний полк. Славетні нащадки славетного гетьмана і сьогодні виборюють волю і незалежність України, адже всі вони справжні лицарі українських перемог. Вивчаємо свою історію, впевнено наближаємо перемогу.